Доброго вечора. У нас типу 8 годин <laughs> вечора. Вирішила познімати вам свої півники. У нас іде дощ. Такий, що ходила, поливала <laughs> рози та жоржини. Такі півники у нас гарнюні є. І ось. А тут у нас такий рядок такий півонії. Такі ось корінчики посадила, вже такі кущики гарненькі. Тут у нас ось є ще такі півники. Дуже мені подобаються. Такий ось в минулому році сестра мені купила, привезла. Дуже гарний, такий великий. От до цих я просто в захваті. Вони не дуже високі, але дуже великі квітки. Квіточки дуже великі, дуже гарні. Отакий ось, я не знаю, який персиковий, не знаю, якийсь колір такий ніжний, дуже чудовий. Отакі ось тут у нас є півники, такі ось голубенькі. Він екран такий, як вроді як сиреневий цвіт такий показує, але насправді він такий небесно-голубого кольору. Отакі ось ще у нас такі ряд всяких різних півників. Там он ще один буде якийсь такий високий. Там у нас ряд хости під деревами. Тут теж півонії. І тут у нас хризантеми. І ось ще отакий ось красень. Такий півник. Такий він вроді як, бачите, такий тигровий. Дуже красивий. Також є просто, просто біленькі. Вони прості, але мені дуже, дуже, дуже також подобаються. І ще ось такий теж новий, в минулому році тільки придбали. Отака ось теж велика квітка. Такий півник. Так, і такі ось. І ще у мене там теж прості. Це навкруги у нас тут малина.
Це меліса, тут жовта малинка, там м'ята, персики. Таке в нас тут. Там теж далі малина, а під забором там є керія. І тут ось теж такі півники тільки посадили новенькі. Хризантемки в минулому році теж посадила, треба полоти вже все. <clears throat> Ось такий наш квітничок. Хочу вам ось похвастатись такими яєчками. Вчора мені сусідка принесла, такі зробила сама. Це краса. Вообще, взагалі я, дивіться, які ось такі. Як вона їх зробила, я навіть <laughs> не уявляю. Як мраморні, такі на камінь на якісь похожі, дуже гарні. Дівчинка молода, така умничка. І дитинка в неї маленька, але в неї на все вистачає часу. Все вона таке щось придумує. Принесла вон там ще пасочку, дві навіть. Але вони були такі добрі, що ми їх <laughs> сперли обидві. І забула засняти. А яєчками хочу вам ось показати. Наші нові курчатка, які вилупились. Це ось сіренькі ми купили на базарчику. А оці жовтенькі і чорненькі — це наші. Щось трошки не подобається мені цей вилуп. Якісь такі вони щось не дуже вдалі. Деякі позасиралися. Були в ветаптеці, сьогодні купили трисульфон, сказали пропоїть, але щось вони мені не дуже подобаються. Але будемо мати надію, що <clears throat> все мине. Ось ще хочу показати вам, поставила інкубатор індюшині яйця. У нас тут в селі є така дівчина, ну, жіночка. В неї дуже-дуже багато індиків. Вони в неї самі сідають, самі висиджують, самі водять, все роблять самі. Ну, Я купила в неї яйця, заклала в інкубатор. Хочу спробувати, що з цього вийде. Дуже переживаю, звичайно, але маю надію, що щось у нас там вилупиться. І ми будемо мати своїх індиків. Вийшли трішки попастися. Вже такі ось у нас гусенятка підросли. Такі гарненькі, але дикі страшно. Стою тут, сторожую, щоб <laughs> коли буде їхати машина, щоб вони не дали дьору, то я не бігала за ними по всьому селі. І все. Такі гусеняточка. Вже починає пір'ячко в них вибиватись. Такі гарненькі. Штанці там знизу в них. Ось такі ось. Це перша партія. Друга партія у нас сидить із. Ось, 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 біжать. Куда? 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 Пасемось іще. Трішки пасемось. Ну, я ж казала, сируни. Десь почули шелест чи що, і вже все. Вже зараз будемо гасати усе. Куди побігли? <laughs> Вже побігли, все. Так, треба відключатися, бо нема діла, будемо гасати. До балки ніяк не дійдемо. Вирішили тут у сусіда трошки під двором гарненька травичка. То думала, щоб трішки поїли, поки не скосили. А вони вже. <laughs> А вони вже бігають. Так, давай пастися. Давай пастися. Вже зажену додому. Просяться, хочуть пастися, прийдуть, починають бігати. Ми дома їм косим траву даємо. Трави багатенько, так що зараз почали так вони активно набирати вагу, рости, їдять багато і трави в тому числі. Так що ось так. Скоро вже почнемо привчати меншу партію. Теж пастись на бальці, щоб трошки бігали, прохожували, щоб не засиджувались.